Реклами печива Орео.
Тату, тату, а хочеш, я навчу тебе, як правильно? Як правильно з'єднувати контакти?
Ну давай.
Покрути, лизни.
Ну я так розумію, в молоко вже не булькати.
Голландський лісоруб відрізняється від будь-якого іншого тим, що рубає не він, рубає його. У нас Годзила, який дуже пізно вночі повертається додому. Дивимось. Не ищи меня ВКонтакте, в Одноклассниках нас нету.
<laughs> Просто в нашому селі ще не провели інтернету.
Микола Азаров на форумі викладачів української мови.
Доброго дня, шановні вчителі! Вітаю вас усіх з Всеукраїнським форумом вчителів. <laughs> Спасибі!